He hid the thermite and the drill in the server
Сьогодні ми з пацанами вирішили грабанути банк. План полягав в тому, щоб ми забрали потрібну нам ключ-карту у менеджера і пройшли з нею в кімнату з заниканим дрилом, щоб залізти в сейф. Все йшло плавно, ми з братанчиком підійшли до менеджера, і тут. Ти що зробив, блін? Ну, ми зате забрали дриль. Ми вже почали дрилити цю парашу, але тут раптово наглянули копчики. Ну, довелося відстрілюватись.
Taser down!
Ах ти ж, блін, я твою мамку в кіно водив, блін.
Snipers! Away from the windows! They took out the windows. The cafeteria's hot.
Listen up. They sent in a bulldozer.
І тут раптово я поняв, що ще трохи і доведеться робити піу-піу з пестика. Що? Мало патронів? Капець. І тут ви запитаєте, ти нащадок Ейнштейна чи що, раз бульдозера з пестика пробуєш винести? На що я скажу? Може отак? А може і ні? А можливо пішли ви нафіг. Йоп пересетей, тут патронів як в IQ Путіна, блін. І тут я задався питанням. Люди добрі, а в кого з вас є терміт? Ну, чел тут поміг, на жаль, я не знаю, який в нього нік, але пофіг. Ми чекали, поки там той терміт не пропалить підлогу, поки то раптово копи не налетіли, як ті мухи на гівно. Вибачаюсь перед людьми, які щас їдять. І тут нарешті підлогу пропалило, але раптом сталася одна фігня, двох наших тімейтів повалили і лишились ми з Джоном. Ми зібрали бабки в сумку, і тут нам Бейн каже: "Виходьте", але нас трохи затримали копи.
Let's kick ass. Ain't got much ammo left now.
А що, як, блін?
Bulldozer down.
Ну, і я побіг. І тут раптово цих двох повалених повернули, а Джона вже повалили. Але ненадовго ті двоє повернулись. А в мене вже закінчились патрони, і тут нарешті можна було бігти. Я біг як міг, без патронів ні на пістоль, ні на автомат, треба було сподіватись на фортуну. Я біг, біг, старався попадати під кулі. Я нарешті добіг, але тут є оця шедеврологіка дня оплати, поки вся тіма, ну, хто ще не в полоні, ну, не повалена, то ти не зможеш залізти куди треба для втечі, і потім спостерігати, як ці дебіли бігають і суетяться, поки пожарки приїжджають. Але коли вже всіх повалили, я нарешті закінчив рівень. Так, я втік з повністю розрядженим пістолетом і автоматом, ну, як не як новачкам везе. А ще я отримав досягнення. Сподіваюсь, вам відео зайшло. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Мішаня. Бувайте!